п'ятого жовтня вступив у дію Закон України про виконавче провадження. Згідно з ним допомагати виконувати рішення суду державним службам будуть приватні фірми. Така практика нова для України. Проте експерти прогнозують, вже за п'ять років кількість виконаних рішень суду зросте у тисячу разів. На думку юриста Олексія Савчука, реформа принесе чимало користі, адже відтепер діяльність приватних колекторів зможе контролювати держава. Рівень корупції буде знижено, а якість роботи державних служб може відчутно зрости.
Реформа предусматривает возможность переведения, создания конкуренции на этом рынке и убрать государственную монополию, что по факту дает возможность кредиторам обратиться к неограниченному количеству подобных исполнителей, которые смогут добиться взыскания задолженности или исполнения решения суда.
Також поява приватних виконавців створить близько двадцяти п'яти тисяч робочих місць для юристів. В той час вся повнота влади залишиться у державних виконавців, пояснює Олексій Савчук. Саме вони займатимуться найбільш суперечливими справами.
Госисполнителям остается вопрос взыскания, то, что касается государственного имущества, то, что касается выселения, определения места жительства ребенка, общения с детьми. То есть есть базис, который государство оставляет за собой, понимая, что оно в первую очередь ответственно перед социумом, и оно физически, ну, там, на сегодняшний момент не готово передать эти функции в частный бизнес.
Нині відомо, приватні колектори в Україні з'являться не раніше, ніж за три місяці. Адже згідно з законом, судові виконавці повинні пройти спеціальне навчання, скласти екзамени та отримати ліцензію. Спробувати свої сили на новій ниві зможуть юристи з дворічним стажем або державні судові виконавці, що мають рік робочої практики. Аліна Салєва, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.